Привіт! Мене звати Анна. Я педагог-дошкільник, магістр логопедії і засновниця корекційного центру Логопанда. І сьогодні я хочу показати вам, як же ви, як батьки, можете розвивати когнітивні навички та дрібну моторику дитини вдома, використовуючи звичайний сортер. Сьогодні нам в цьому допоможе іграшка від магазину TechnoK.ua.
Сортер – це не просто іграшка, це справжній інструмент розвитку когнітивних навичок і дрібної моторики. Коли дитина підбирає фігурку до отвору, вона вчиться думати, зіставляти, пробувати, запам'ятовувати. Це тренує увагу, просторове мислення та логіку. А ще працюють пальчики, а пальчики напряму пов'язані з мозковими центрами мовлення. Чим активніші руки, тим більше активізується мозок і дозріває мовлення. Навіть якщо дитина мовчить під час гри, у її голові вже формуються внутрішні слова, моделі і плани дій. Це підґрунтя для подальшого мовленнєвого вибуху. І ось так, граючись у просту гру, дитина робить величезний крок у своєму розвитку. А ви, як батьки, їй у цьому активно допомагаєте.